Десь через півгодини нас застав перший дощ, і дуже дивно було для мене, бо люди продовжували стояти. Типу, їм все одно. Дощ, не дощ, гроза, не гроза, стоїмо. І питання, що там такого в крамниці, що люди стоять, вони не йдуть, не їдуть додому, вони продовжують стояти і чекати своєї черги. І заради цього, знаєте, от цієї цікавості, я вирішила така, угу, якщо вони там стоять, значить там таке щось є, що мені варто туди потрапити. Десь ще через годинку ми вже були біля крамнички, знову застає нас дощ. Ми знову потрапили, коротше, під дощ. І причому, знаєте, такі два рази були дуже щедрі. І що саме цікаве, що люди не йдуть. Типу, вони як стояли, так і стоять. Потрапляємо ми в саму крамничку.